Так, всіх вітаю, народ. З вами Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Мова сьогодні піде про Linhai триста ProMax. Е, про Linhai триста, взагалі про цю модель, у мене ще маленьке відео, багато я про неї розказував, але дехто не розуміє, що ProMax – це той самий квадроцикл, тому саме для тих людей, які новачки в цій темі, я й записую це відео. Так, сьогодні у нас в процесі збірки багато техніки. Збираємо і Мікілони, і сто п'ятдесятий Linhai, значить, і ще один Мікілон, і ProMax, і там у нас баги. Але мова піде про цей квадрик. Е, так, шість років займаюсь прокатом квадроциклів, величезний досвід маю в експлуатації цієї техніки і хочу поділитись з вами дуже важливим лайфхаком, який суттєво впливає на ресурс, на надійність, на безперебійність роботи квадроцикла, в частності його двигуна. Значить, говоримо про масло. Е, значить, є інформація, офіційна відповідь від заводу-виробника про масло, яке заливають із заводу в двигун. Значить, в двигун, в оцей прекрасний двигун, заливають консерваційну смазку і не заливають туди моторне масло. Беріть це на увагу. Тому якщо ви купуєте новий квадрик, експлуатувати і обкатувати його на тому, що залито там, не можна. Завод-виробник забороняє експлуатувати масло на тому, що залито в двигун. Максимум, що дозволяє завод, це офіційна відповідь заводу, це прогріти двигун і треба одразу зливати цю субстанцію. Так, тепер трошечки поговоримо, чому ж так відбувається. Значить, всі знають, можливо, більшість із вас знає, що м- масло має свій срок служби. Значить, або це певний кілометраж, або е, це якийсь термін. Тобто там або раз в десять тисяч кілометрів треба міняти масло, там на легковому автомобілі, наприклад, або раз в півроку. Значить, оскільки квадроцикли довго можуть зберігатися після збірки безпосередньо на заводі, оскільки квадроцикли довго можуть чекати відправку в морі, вже в порті стояти, оскільки квадроцикли по декілька місяців пливуть морем, потім по декілька місяців стоїть на розмитненні, то цей мінімальний період експлуатації масла півроку він може пройти дуже швидко. І е, нема сенсу заливати туди масло, бо поки квадрик стоятиме, масло втратить свої властивості, і його потрібно буде міняти. Всі знають, що китайці економлять на всьому. І тому вони вирішили доцільним зекономити і на маслі. Моторне масло вони не заливають, а заливають дуже дешеву основу, яку вони називають консерваційна смазка, для того, щоб в період зберігання двигуна там не було корозії на металевих частинах. Якісь втулки, може обойми якихось підшипників. Саме основне це циліндр, гільза його, яка там чи сталева, чи чугунна, не знаю, але Ото, що там залите, воно призване виключно покривати там якоюсь плівочкою ті деталі і перешкоджати корозії. Отака історія. Тепер з досвіду експлуатації. З шістнадцятого року я займаюся прокатом квадроциклів. І перші квадроцикли, які ми купували, ми починали експлуатувати і обкатувати саме на тому маслі, що було залито з заводу. Значить, по-перше, з того, що я замітив, так це масло сильно піниться. От захотів я перевірити рівень, да, прогрітий двигун, наприклад, я достаю щуп, а на щупі величезна кількість бульбашок. А буває таке взагалі, викрутив щуп і через щуп прям витікає масло піною. Перше, це те, що воно піниться. Друге, це те, що там за перші сто кілометрів буквально рівень масла падає практично в нуль. Масло в двигуні не залишається, тобто воно вигорає. Значить, е, далі. Я звернув увагу на те, що коли ми обкатували перші квадроцикли і перші двигуни на тому маслі, що залито з заводу, е, двигуни проходжували зовсім небагато. тисяча двісті, там півтори тисячі, ну лише деякі квадроцикли доїжджали до двох тисяч кілометрів і доводилось ремонтувати двигун. Уявіть собі, як мало. От. Ну і, власне кажучи, я почав шукати причину. Я почав складати оці всі фактори в купу. Звернув увагу на те, що масло вигорає, піниться, зрозумів, що щось з ним не так. І, в принципі, всі нові квадроцикли я вже почав міняти масла. Купуючи кожен новий квадроцикл на новому квадрику, я одразу міняв масло. Ну і я задавав ці питання імпортеру. Тобто задавав, пояснював оці всі фактори. Імпортер надіслав офіційний запит на завод, і завод, врешті-решт, надіслав відповідь, що насправді не можна експлуатувати квадрики на тому маслі, його потрібно міняти. Тому ми маємо, друзяки, отаку історію. Коли я почав міняти масло на нових квадроциклах, коли ми почали обкатувати квадрики на якісному маслі, проблем з двигунами у нас не стало. Двигуни ходять п'ять, шість, вісім, десять. Є квадрики, які пройшли дванадцять тисяч кілометрів, значить, і проблем з ними немає. Коли двигун обкатався на якісному маслі, коли масло і далі регулярно міняється, двигун працює без проблем. Ну от тепер, повертаючись до питання необхідності заміни масла в новому квадроциклі, розкажу ще декілька причин, чому необхідно на новому квадроциклі на пробізі нуль кілометрів обов'язково замінити масло. Всі двигуни і їх деталі виготовляються шляхом механічної обробки. Щось шліфується, щось фрезерується, щось сверлиться. І в обов'язковому випадку в двигуні залишаються продукти цієї механічної обробки. Якась стружечка, якийсь металевий пил і так далі. І чисто технологічно вичистити ту стружку і той пил неможливо під час збірки двигуна. Пил, бруд, оце і стружка, воно вимивається в процесі експлуатації. Е, тому на новому квадрику дуже важливо поміняти масло одразу, прогріти двигун, щоб масло поциркулювало по всіх каналах, по всіх картерах, по всіх половинках, щоб вся ця стружка піднялась в масло, все, що було в осаді, все, що лежало на дні, щоб піднялось, доки двигун працює.
І потрібно злити це все, щоб металевий пил, металева стружка не приймала участі в смазці двигуна, не циркулювало по деталях тертя і не шкодило двигуну, тому що стружка, пил металевий, все це не несе ніякої користі. Масло має бути абсолютно чисте для того, щоб виконувались його задачі. Тому дуже важливо на новому квадріку одразу поміняти масло, щоб злити звідти з двигуна максимум зайвих, м, зайвих речей, які там присутні. Це також дуже сильно впливає на ресурс. Я зараз зливаю масло, двигун уже прогрітий, ну тобто масло злите. Я вам покажу, що там у маслі відбувається. Так, ну, е- по-перше, консистенція масла. Так, якщо видно на світло, то масло такого достатньо світлого кольору. Видно розводи. Світліші частини то алюмінієва стружка, темніші частини то металева стружка, металевий пил. Так, зараз, якщо ми зробимо ось отак, спробуємо подивитись отут, то я думаю, видно, як зоряне небо, алюмінієва стружечка. Металева стружка, металевий пил, він темний, його не так видно, але кількість алюмінієвої стружки, я думаю, вам видно в цьому маслі. Далі. Я думаю, чітко видно, що масло такого білуватого кольору. Білого кольору, кольору какао маслу надає м, повітря, бульбашки. Величезна кількість бульбашок знаходиться в цьому, в цій основі, яка залита в двигун. Е, наявність бульбашок і повітря, в принципі, в маслі недопустима. Всі сучасні масла мають антипінні присадки. Значить, коли в маслі є бульбашки, оця велика кількість бульбашок, відповідно, там є повітря. А там, де є повітря, відповідно, там не відбувається смазка і тертя відбувається на суху. Тому експлуатація на цьому маслі, ну, недопустима. По-перше, через величезну кількість стружки алюмінієвої, через велику кількість металевого пилу і через те, що масло піниться. Далі, це просто субстанція якась масляна, вона не є моторним маслом, як я вже казав, вона дуже швидко вигорає. Тобто масло не виконує основну свою задачу. Тобто під час навантаження, під час нагріву двигуна масло не утримує масляну плівку. Тобто масло випаровується, і там, де воно повинно бути, там, де тертя повинно бути по маслу, тертя відбувається на суху. І замість Замість користі оце масло наносить шкоду, бо деталі під час обкатки труться на суху і вони зношуються, дуже швидко зношуються. От. І замість того, щоб обкатати двигун якісно і далі е, отримати, ну, досить надійний агрегат, який після якісної обкатки працюватиме без проблем, оце масло дуже сильно псує ресурс нашого двигуна. І під час обкатки на такому маслі ми просто, ну, просто вбиваємо е, наш двигун. Тому е, обов'язково на нових квадроциклах, практично на всіх, потрібно замінити моторне масло перед початком експлуатації і обкатувати квадроцикл на якісному маслі. Від заводу Linhai це, е, значить, офіційна відповідь. Необхідність заміни масла одразу є також через те, що в системі відсутній повноцінний масляний фільтр. Якби тут був повноцінний фільтр, то оцей весь би пил, стружечка, воно б все якось би осідало на фільтрі, і далі б воно не циркулювало по системі, не приймало участі в терті і не шкодило б двигуну. Але фільтра повноцінного тут немає, і тут немає, і тут немає, і тут немає, тому обов'язково треба поміняти масло, злити оцю основу, консерваційну субстанцію, і залити якісне масло. Забігаючи наперед, яке заливати масло, багато хто питає. Відкривайте, будь ласка, інструкцію з експлуатації. У кожного квадроцикла є такі книжечки різні. От. В цих книжечках написано дуже багато корисної інформації і про е, ті рідини, які приміняються для того чи іншого вузла і агрегату, також написано. І по двигуну також написано його в'язкості, специфікації, допуски і так далі. Я останні роки чотири в прокаті використовую масло Хадо. От таке масло десять ве сорок для чотирьохтактних двигунів мототехніки чотири Т, повністю синтетичне масло, офігенне. В умовах прокату останні роки три-чотири у нас проблем з двигунами взагалі не було. Обкатуємо двигун на якісному маслі, і далі я міняв масла там кожні шістсот-сімсот кілометрів. Завод рекомендує кожну тисячу, але до тисячі ми не доїжджали. Я оцінював масло чисто по кольору, там на пробігу сімсот кілометрів воно вже дуже чорне. І е, хоч теоретично колір масла не є показником його робочих властивостей, я міняв масло кожні сімсот кілометрів, і у мене в прокаті з двигунами проблем не було. Ну, я думаю, там чи сімсот, чи тисячу кілометрів наїздить не принципово, а принципово саме зберегти ресурс двигуна. Тому ділюсь з вами величезним досвідом, як зберегти ресурс вашого двигуна. Беріть, будь ласка, це на озброєння.
Е, першочергово, коли я починав займатися прокатом, я використовував е, різні смазки. В мене першочергово було масло Мотюль, потім я користувався іншими мотоциклетними, там Репсол у мене був, Айпон. Це достатньо дорогі, професійні, так скажімо, професійна мотохімія, але я від них відмовився. Декілька разів мені трапились підробки цих масел, і я мав проблеми з двигунами, ремонтував двигуни. На масло Хадо я перейшов через те, що його роблять в залізних банках. Вся продукція Хадо в залізяках. Якщо пластикову каністру підробити елементарно, вони продаються, в принципі, готові. Бери і наливай туди, що хочеш, будь-який шмурдяк, то Хадо в таких залізних банках. Підробити банку, там, купити конвейер, налаштувати друк на таких банках — це досить затратно. І ті, хто займається такими махінаціями, аферами і так далі, вони не будуть купувати дороге обладнання. От, тому я купую масло Хадо. Окрім того, ви можете купити масло на офіційному сайті, напряму від е, виробника. У кожному буквально крупному місті і містечку України є фірмовий магазин Хадо, де продаються різні масла, присадки і так далі. Ну, коротше кажучи, е, ніяка не реклама. Хто дивиться мій канал давно, то ті знають, що я розповідав свого часу і про масло, і Мотюль, і Репсол, але м, трапились підробки, я мав негативний досвід. От, саме тому я користуюсь маслом Хадо десь останні чотири роки. І реально в прокаті, влітку, жара, е, пісок, бруд, зима, з двигунами нуль проблем. З маслом Хадо все шикарно. Двигуни мототехніки, вони більш чутливі до якості масла, тому що вони зачасту більш навантажені. Оцей невеличкий двигун, він дуже часто працює в режимі максимума. Ви газуєте постійно в отсічку, ви буксуєте, ви тягнете якийсь прицеп, ви дріфтуєте і так далі. І тому для них дуже важлива якість смазки цієї, якість моторного масла. Так, ну, е, сподіваюсь, інформація була для вас корисною і цікавою. Якщо е, вам зайшов цей контент, то переходьте на головну сторінку каналу. Я шість років веду YouTube канал про квадроцикли і розповідаю про особливості їх експлуатації. Linhai Promax триста – це той самий Linhai триста. Тому хай вас не лякає е, приставка ProMax. Про цей квадрик ви можете подивитись у мене на каналі. Конструкція та сама, відрізняється він тільки інжектором там і рестайловою мордою. По суті, е- По вузлах і агрегатах відмінностей немає. Багато корисної інформації про цей квадрик, як зберегти ресурс, надійність його трансмісій, шрусів, карданів, крестовин. Про двигун я дуже багато цікаво розповідаю, про повітряний фільтр, про особливості використання трансмісії, понижену передачу, повний привід і так далі. Тому переходьте, я думаю, вам буде цікаво. З приводу придбання квадроциклів контакти я завжди залишаю на екрані або тут, або тут. І в описі до кожного відео. Переходьте, там куча посилань на соцмережі наші, на сайт, на наш телеграм. Доєднуйтесь в наш телеграм-чат. В телеграмі спілкуватись значно зручніше, ніж в коментарях в Ютубі. Вже багато, багато, багато людей, багато власників техніки різної є у нас в телеграмі, є з ким поспілкуватись в тому чаті, окрім мене. Якщо ви мене вже наслухались, надивились, якщо ви знаєте всі мої відосики, все, про що я розповідаю, то доєднуйтесь, будемо розвивати квадроспільноту і розвивати, так скажімо, квадротуризм в Україні. Так, у нас нова резиденція, як ви бачите, майстерня, в яку ми щойно заїхали, буквально декілька днів. Е, найближчим часом, сподіваюся, у нас буде змога зробити тут косметичний ремонт. Ну а поки що ми працюємо так, як є. Привезли там декілька поличок, привезли там якийсь базовий набор інструменту. Там є у нас кран-балочка, яка допомагає нам в обслуговуванні підняти квадроцикл, переставити іноді. Ну а поки що отакі у нас трошечки подерті стіни, трошечки е, сірі потолочки. Сподіваюсь, що скоро ми тут зробимо красиво, цивільно. Всіх обійняв, слава Україні, їбашим русню, разом до перемоги. Сподіваюсь, що дуже скоро будуть гарні новини. На фронті маю на увазі. Сподіваюсь, що дуже скоро все це закінчиться, бо багато людей виснажені через це. Так, закінчую. Посилання тут, тут, тут. Тобі треба квадрик, дзвони.